Ці заморозки вже сидять просто в печінках, тому що, ну я не знаю, сьогодні знов на ніч заморозок. Сьогодні на західний вітер і буде з заходу прийде заморозок. Воно навіть по хмарам видно, що вони всі йдуть сюди. Захід це десь з Львівщини, десь з тих країв притягне заморозок. Тому що сьогодні він був, але він був незначний. Він був в цьому місці, ось бачите, в тітки трохи змерзла картопля, вони навіть окучили її, взяли, ось бачите, чорна стоїть. Тобто щось тут у тітки завжди прихвачує, ну поруч стежка, поруч дорога. І в нас трохи сьогодні картопля стояла на полі. Там стоїть далі картопля, теж там бачу чорна стоїть, місцями прихватило. Понятно, що полуниця стоїть як королева під агроволокном, нічого їй немає, все хорошо, навіть не одна квітка сьогодні не змерзла. По поводу мого городу. Ну, ви бачили, теж я все білим агроволокном закидав. Теж там все хорошо, ніяких там проблем, ну, немає. Я думаю, після цієї ночі буде певне затища, це буде затища 10-11, а там далі буде видно, там далі буде знову відео, напевно. Якщо оці картоплі переживуть заморозки, там ще буде одна хвиля, по-моєму, то це буде чудо. Тому що все-таки, бачите, окучується картопля, і вона через декілька днів знову витягнеться. Тому, по-хорошому, якщо ви хочете займатися ультраранніми посадками картоплі, да будь-чого, будь-чого, без агроволокна вам не обійтись. Я вам кажу це зразу, тому що світ таки настав. Плюс ви його купуєте не на один сезон. Отаке агроволокно, це, по-моєму, 30-ка гриновська на відео, 50 довжину і, по-моєму, 4, да, 4 в ширину. Тобто її вистачає надовго, якщо так от картоплю накидати. Ну, на чистому полі я маю на увазі, бо з цих всіх досок, там, як от туди мене полуниця, цих всіх гострих кутів, то надовго вистачає цієї 50-ки, точніше не 50-ки, 30-ки гриновської. Ну, прийдеться разочок затратитися, як не крути. А сьогодні у нас ця фінальна ніч, я думаю, другої хвилі заморозків. І буде видно. По-моєму, якщо буде щось таке страшне, то я вам запишу відео. Якщо не буде нічого такого, то не запишу. Ну, я думаю, якщо сьогодні в повітрі буде 0, а на ніч плюс 2, плюс 3, я дивився, то я думаю, знов тут прихватить цю картоплю, і вже він її сьогодні доб'є, тому що, ну, я бачу, вона тут примерзла нормально. Листя нормально промерзло. А чому повністю не примерзла? Ну, я думаю, якби на годинку раніше розпогодилося вчора, бо тому що північ пішла ясно десь в годин 10. Якби на годинку розпогодилося Раніше, тобто теплий потік пішов вище хмар, і прийшли вже холода, почали опускатися, така більш морозна погода, то тут би все стояло би чорне. Це просто повезло, що хмари так швидко не розпогодилися. Тому, я думаю, закінчимо цей короткий ролик тим, що в тітки все-таки змерзло поки що 20 кущів картоплі. Ну, сьогодні просто Бог милував, якщо чесно. Це в нас виходить ніч з 7 на 8. По ідеї, вона, мабуть, саме така от холодна. Но, бачите, навіть чудо інколи буває. Ну, як правило, чудо такого не буває, що прям так обносило. Я сьогодні от готувався до цього заморозка, я знав, що він буде. Но просто там так співпало, що от я так тільки казав, що трошки пізно розпогодилось небо. Сьогоднішня ніч буде, я думаю, доволі сильніший буде мороз. Все-таки на ніч ясно стоїть і, бачите, ясно з самого вечора. Ну, якщо щось буде таке страшне, то я вам запишу. А так ви можете написати в коментарях по поводу, що ви взагалі, ну, по заморозках у вас, чи є втрати по врожаю, тому що у нас в цьому році перші втрати по картоплі. І мені цікаво, чи ви там висадились рано по помідорам, чи є втрати, чи нема втрат, тому що буває, люди різні в коментарях пишуть. Когось там обнесло, комусь, якби, когось врятувало агроволокно, комусь не сподобалось, когось померзло під плівкою агроволокно. Різні коментарі приходять. Мені от цікаво, що от, якби, у вас. Тому можете написати коментар, як по класиці, і поставити цьому відео лайк.